Цьогоріч у стрітболі взяли участь вісім команд Південноукраїнського енергокомплексу. Боротьба була по-справжньому цікавою, адже змагалися за коловою системою. Кожна збірна зіграла з усіма іншими. Це дозволило провести по сім матчів і отримати максимум ігрового досвіду. Однією з найбільш інтригуючих стала зустріч між командами СІЦ П Р В С Г М і АУП. Їхнє суперництво триває вже не один рік.
У нас іде одвічна боротьба між командами СІЦ П Р В і АУП. Поза минулого року, що стрітбол, що баскетбол перемогли ми, СІЦ П Р В. Минулого року обидва види спорту перемогли АУП. Цього року побачимо, переможе сильніший. Ми трохи підсилились, ми об'єднались ще з командою С Г М, але АУП підсилився, там хлопці сильні перейшли.
У вирішальному матчі СІЦ П Р В С Г М перемогли і стали цьогорічними чемпіонами. Команда апарату управління персоналом отримали срібло, а от бронза дісталась працівникам електричного цеху. Вперше в історії стрітбольних змагань вони стали призерами цього протистояння.
В цьому році ми проводимо змагання, як має бути на вулиці. Завдяки тому, що у нас з'явилась, з'явився новий майданчик. Дуже добре, що баскетбол, стрітбол має популярність серед цехів і працівників нашої станції.
Цього разу серед постійних учасників і новачки. Вперше виступала збірна хімічного цеху. Після тривалої перерви повернулася команда військової частини. Хоч і не здобули медалі, та показали гідну гру.
Команди грали <clears throat> згідно правил Федерації баскетболу України, тобто це на кожен матч десять хвилин або до двадцяти одного очка. Було три таких матчі. двадцять один нуль був результат зафіксований. А так всі матчі були, в принципі, напружені, і перевага, навіть були такі рахунки, де перевага між командами сягала всього одного балу.
Змагання зі стрітболу вже десятий вид спорту у межах цьогорічної спартакіади. Попереду ще легка атлетика, велоспорт, орієнтування та фінальні змагання восени. А переможці стрітболу вже вписали свої імена в історію тридцять п'ятої спартакіади ПАЕС.